Вітаю, ви на каналі "Інтервізор". З вами в студії Світлана Кушніра. На короткий коментар ми запросили скайп-зв'язком Олега Востриха, експерта, спеціаліста з співпраці з місцевими громадами Республіки Польща, але ще і політичного експерта. Пане Олеже, якщо ви нас чуєте, бачите, як зв'язок, добрий день.
Добрий день, дякую, чую, бачу, все нормально. Відходимо від тих атак, які сьогодні були на Києві, і працюємо далі.
Так, ви абсолютно праві, працювати треба далі. І ми з вами маємо обговорити тему, від якої взагалі-то і буде в наступні роки залежати і ситуація з підтримкою України. А в Національне зібрання Республіки Франція пройшли вибори в ці вихідні. Правого реваншу партії Марі Ле Пен не відбулося, не дивлячись на величезні амбіції і достатньо такі компліментарні опитування напередодні. Партія Марі Ле Пен і Барбуди взяла лише 143 місця. В той же час центристи Еммануеля Макрона, діючого президента Франції, взяли 168 місць, і фактично ліва коаліція, це новий народний фронт під керівництвом Жан-Люка Меланшона, взяли 182 місця. Насправді для того, щоб фактично мати перевагу і приймати рішення, бо так у французькому парламенті фактично національне зібрання законодавче повелося, потрібно 289 місць. Фактично жодна з партій не взяла більшість, і тепер має відкритися коаліціада. Наскільки ці настрої і в французькому суспільстві, і в французькому політикумі можуть затягнути надання, своєчасне надання Україні військової допомоги? Ну і взагалі проаналізуємо ситуацію з виборами.
Ну, дивіться, Світлана, дійсно дуже цікава ситуація сталася у Франції. Були такі очікування, що національне об'єднання Марін Ле Пен отримає більшість і таку сильну, потужну більшість. Перший тур просто показав цю реальність, що вона могла статися. Але другий тур, завдяки тому, що вибори у Франції є трошки специфічні, в нас такого нема. Тобто у другий тур, друге коло проходять ті кандидати, які набрали в першому більше 12%.
І я ще замічу вам, що ті, хто набрав більше 50, вони вже в першому турі пройшли. Тобто і в Марін Ле Пен, і в об'єднання лівих сил, і в Макрона були вже кандидати, які в першому турі пройшли. А ті, хто у другому турі мусили знову змагатися на виборах, то якраз оце дало можливість познімати, тобто по домовленості зняли свої кандидатури, там хтось від Макрона або десь там ліві зняли свої, щоб залишити тільки одного кандидата проти Марін Ле Пен, проти її національного об'єднання. І це спрацювало. Спрацювало, і сьогодні ми чуємо, що Марін Ле Пен каже, що це відкладена перемога. Ми сьогодні не отримали перемогу, але типу Франція хоче і буде рухатися далі, і наша перемога буде в майбутньому. Велика перемога, на яку вона сподівалася, і її члени партії. От. А щодо підтримки України, це специфіка президента, підтримка військова входить до його повноважень. Тому тут очікувати чогось такого зміни радикальної не приходиться. Все буде нормально і буде далі йти. Єдине, що правильно ви сказали, що починається боротьба за коаліцію. І тут от буде дуже складно створити новий уряд, створити можливості врівноважити, скажімо, ліві сили, тому що в новому Народному фронті там багато теж намішано лівих, які між собою навіть там конфліктують, але вони пішли на це об'єднання заради того, щоб не дати Ле Пен стати головною акторкою на політичному рівні Франції. І тому ця коаліціада, ну, я не думаю, що вона затягнеться, але вона трошечки приведе до того, що буде збалансоване якесь рішення. І от тут вже питання просто бюджету. Підтримка України, фінансова підтримка. Тому що все рівно національні збори, вони голосують за бюджет, який потім ще Сенатом затверджується. І отут можуть бути нюанси, тобто там зменшення чи підвищення, тому що ліві будуть відстоювати там соціальний захист своїх громадян. Але хоча всі ліві, ну, більшість лівих все ж таки заявляла про підтримку України, тому на сьогоднішній момент Франція залишиться в тому ж руслі підтримки України, як військовій, так і фінансовій підтримці. І ті проекти, які вже йдуть сьогодні в нас, вони будуть продовжені.
Пане Олеже, я вам щиро вдячна за коментар і за все ж таки певну перспективу відновлення і продовження нашої співпраці з французами, з Францією, тому що на європейському континенті в найбільшій в 21 столітті континентальній війні нашими партнерами були, є і залишаються як і французи, так і німці, так і представники Великої Британії, ну і взагалі весь західний світ, як ми говоримо, цивілізаційний.
Цивілізаційний світ. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Олег Вострих, експерт з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща і політичний експерт, який дав нам розлогий і вичерпний коментар стосовно результатів другого туру виборів до національного зібрання у Франції. Це була Світлана Кушнір з вами на каналі "Інтервізор". Не перемикайтеся, буде цікаво.